Наше вечірнє молитовне служіння йде до свого кінця, і ми будемо ще і ще раз брати з собою, як пророк запрошує, молитовні слова, щоб як раби Господні, які стоять в домі Господньому під час ночі, воздвигли свої руки до святилища і благословили ім'я Господа Бога нашого. Алілуя йому. Я так слухав братів молодих, підтримував їх в молитві і відчував таке в дусі єднання. Вони так старалися. Вони просили, щоб Бог благословив, і Бог почув їхню молитву і благословив, і дав слово, як міру хліба в цьому служінні. Слава Богу. І ви знаєте, як ото в музикальних творах і в піснях, які співають і в ваших церквах, і в нас християни, буває так, що з тої ноти, з якої починається, то з тої ноти і закінчується. І так буває на, ну, і в церквах у святих, в проповіді і в інших служіннях. І я прочитаю з книги Откровення Ісуса Христа, об'явлення через святого апостола Івана. Записано такі слова, я так коротко, як в телеграмі, підкреслю, брат читав з третього розділу, а я прочитаю з другого, з другого віршу. «Знаю діла твої». Брат говорив і ще читав з книги першої Самуїлової про те, як Бог звертався до цього отрока, а він, будучи правильно навченим, казав: «Говори, Господи, бо слухає раб твій». Був заклик до підлітків, до молоді, до дітей, щоб не були подібні до, сино, до синів Ілія, яких пост... таке очікувало велике горе, коли Бог уже в своєму наміру поклав їх наказати, покарати. І ви знаєте, я так слухав і згадав одну таку, навіть не одну, а трагічну дві історії з молодими людьми із віруючих сімей. То було в нашій місцевості, коли отак віруючі підлітки бігали десь там в полі за містом, знаходили собі місця, де погратися, побавитись. І каже, розповідав той, що був на тому місці, і каже, коли я приїхав, побачив своїх друзів, а вони займалися нехорошими справами. Каже, то відпотягувало вже тютюном від, від одного з них. Дивлюсь, вони і карти є в кишені, і я, каже, назвав його по імені, кажу, що ти робиш? Тобі ж цього не можна. Ми ж віруючі люди.
А він так зверхньо подивився, каже, не переживай, все буде добре. Мені було пророцтво, що я ще буду проповідником. Пройшло небагато часу, там стояла електрична опора і одна так під, під кутом. І йому захотілося по ній вилізти, і він поліз дуже високо і добрався до проводів. І ніхто не, не зогледівся, як він своєю спиною ці проводи замкнув. Сталося електричне замикання, і він чорний, як головешка, полетів донизу. Яке то було, каже, страшне картина і видіння. Каже, коли побачили і почули батьки, як, як тато плакав гірко, як голосила мати. Вони мали надію на краще долі їхньої дитини. Можливо, хтось, ну так, упомянуто було пророцтво, брати, і брат Назар говорив про те, що Господь говорить. І я дуже люблю це джерело Божої благодаті, Бог свідок серед Божого народу. І якби серед вас було три чоловіки, чи серед нас, хто дуже так серйозно і глибоко поважають і благовіють перед цим служінням Божим в церкві, то я був би один із тих трьох. І сьогодні думка і питання, які тоді задавали, і що виконалося пророцтво в його житті? Виконалось. Виконалось. І сьогодні тут, в Кентаках, в Лексингтоні, пропові... він є проповідником згаданий, щоб не зробили так. Ви пам'ятаєте таку проповідницю, як жінку Лотову? Вона своїми устами закритими і сьогодні говорить. Ви згадуєте ще такого проповідника, як Оза? Те місце так названо, його немає в оригіналі. Але він і сьогодні проповідує: не берись Богу допомагати там, де це не потрібно, або ти не маєш на це повноваження і влади. Друзі, молодь, дітки, підлітки, хай серце ваше збере великий страх з дитинства. Полюбіть, як колись одному хлопчику було сказано Духом Святим: слушай папу и маму, и не впадешь в огненную яму. И с плохими ребятами на улице не стой, так говорить Дух Святой. І він це так прийняв до свого серця. Він таке богобійне, побожне життя вів. Він сьогодні є служитель, регент, пресвітер тут, в Америці. Друзі, тому хай це слово попередження, яке було прочитане, сказане от, за синів Ілія і за отрока Самуїла, Покладе на серце юна душа і збереже себе для Божої слави і для вічності. Я згадую, то було біля Києва, також віруючій сім'ї. Був один неслухняний хлопчик, скільки батьки молилися, в його увіщували, наставляли, але одного разу йому захотілося на кришу електрички забратися. І він це зробив. І сам не знав, як він замкнув собою ті провода. І аналогічна історія дуже трагічно закінчилась. Скільки сліз, скільки горя було в тому домі, як плакали церква, віруючі люди, друзі. Слово Боже каже, хай будуть сыновья наши, как разросшиеся растения в их молодости, как искусно изваянные столпы в чертогах, да будут житницы наши полны, обильны всяким хлебом, да плодятся овцы наши тысячами и тьмами на пажитях наших, да будут волы наши тучны, и да не будет ни пропажи, ни расхищения, ни воплей на улицах наших. Блажен народ, у которого это есть, блажен народ, у которого Господь есть Бог. Алілуя. І так, було сказано про те, як Ілія просив і молився, і пішов дощ. Але Христос сказав, майте віру Божу. Як нам сьогодні останній час перед приходом Господа нашого Ісуса Христа потрібна ця добродетель, а віра, віра випробувана, віра велика, віра повна. Віра для нас, як та жінка чеснота, яка зодягає сім'ю у подвійний одяг. Таку услугу для нас оказує віра. Віра – це все рівно, що для променів сонце. Віра – це для нас все рівно, як для річки джерело. Казав колись ворог Божий і наш, кожа за кожу, а за жизнь чоловік все отдасть. Так справжній християнин віддасть все за віру. Друзі, хай Бог нас благословить. Ми йдемо до молитви, і я поділюсь цим словом, яке Бог, ну так, поклав на серце, прочитавши, де Бог звертається до не тільки одного, а до семи ангелів церков і каже: знаю твої діла. Це місце, як хто вважає себе віруючим, він не може сказати, не має морального права, що це мене не стосується. В якому стані, в період якої, які, якої, який період історії жили оті ангели отих семи церков. Це все було віруючі люди, кому пофально, кому докір, але Бог казав, знаю твої діла. Які почуття виникають, коли ми чуємо оце слово. Знаю твої діла. Про діла так багато люди кажуть. Про діла так багато сказано в Слові Божому. І зустрічаючись, задають таке питання. Буває воно таке стандартне і збите. Як діла? І це не, не в одному народі. В американців є таке питання при зустрічі з знайомим. Це що, how are you? Чи щось? А от у німців wie geht's? І, і я думаю, майже у всіх оце питання до знайомих, воно актуальне. Інколи відповідають нестандартно. Ну, кажуть, діла у прокурора. Ідуть вслід, хто біблійним хоче текстом сказати для тих, хто вмирають в Господі. Інколи хтось уточняє, а які діла тебе цікавлять? Ну, сімейні, духовні, фінансові. Але Бог каже, що Він знає всі. Які б не були сторони нашого життя, Бог каже, знаю твої вчинки. Ви знаєте, по-різному люди реагують на ці слова. Безбожні це приводить їх в ярость, в страх, жах. Колись я пам'ятаю в юності, ну, як історія, чи як легенда, чи як притча, але головне мораль. Коли один чоловік від нічого робити взяв, написав листа трьом посадовим великим особам у місті їхньому і відіслав одного одинакового змісту. Все вийшло на світло. І один, пам'ятаю, закінчив життя самогубством, а двох десь зникли, один назавжди, а другий, мабуть, тимчасово. Що їх так злякало? А вони подумали і зрозуміли, що їхні діла хтось знає. Християнин, яка реакція в тебе на ці слова? Що ти відчуваєш? Втіху, радість.
Мир. Ви знаєте, для скількох поколінь Церкви Христової ці слова були ніби скалою, скелею серед розбурханого життєвого моря. І таких місць немало у Слові Божому. Ну, наприклад, Римлянам вісім, двадцять три, мабуть. Тож знаємо, що тим, хто Бога любить, хто покликані за Його волею, все діє на добро. Знаєте, це була камінь під ногами, фундамент, скала. Колись я чув таку розповідь, один свідчив, коли попав в море, попав в таке крушення, і його викинуло на скелю. І він каже, я на цій скелі тремтів, але скеля, скеля піді мною стояла твердо. Слава Богу! Христос наша скеля, і під час бурі, і штормів вона стоїть під, під нами твердо, і можна всією масою тіла опертися на неї, і буде надійно і безпечно. Слава Богу! І так знаю твої діла. Які? Вони є за масштабами, є великі і є діла малі. Ви пам'ятаєте, колись Іонафан і Давид мав таку бесіду, і син царів каже, що батько нічого не робить, не, ні малого, ні великого, не порадившись зі мною. Я згадую друге місце Слова Божого, коли мати Самуїлова, вона не тільки Самуїла родила, і ще дітей дав їй Бог після Самуїла, а ще й таку фразу родила, що Бог є всезнаючий, і всі справи Його зважені. Єклесіаст каже, що я звершив великі діла, побудував будинки, дома, насадив виноградники, завів сади. І ще багато що зробив. Він назвав це великими справами, великими ділами. Ви пам'ятаєте, коли вороги Ізраїлю під час в дні Неємії, там Товія, Санавалат, вони присилали таких посланців до Неємії, який відбудовував стіни Єрусалиму, і казав, давай зійди на, там на рівнину Оно, ми там поговоримо, перетремо, як кажуть люди, от, бо якісь слухи носяться в народах. І ви знаєте, вони мали, хотіли заподіяти йому зло і так витягували його на тонкий лід. Але що він відповідає? Каже, я зайнят большим ділом. Я зайнятий великою справою, я відбудовую стіни Божого міста.
Я зайнят великими справ... великою справою. Я згадую ще, мабуть, розповідь чи не з недільної школи про одного брата-місіонера, коли він попав в країну, де був дефіцит з людьми, які мали вищу освіту, знали іноземні мови. І одна дуже багата компанія шукала собі працівника, і їхній вибір зупинився на ньому. Вони покликали його в офіс і сказали: ти нам потрібен, ми даємо тобі отаку зарплатню. А він каже: не підходить. Той ще підняв йому ставки, каже: отаку ціну, влаштовує тебе зарплата? А він каже: не, не даю згоди. І той аж уже став нервуватись, каже, в кінці кінців, що тобі зарплата мала? Він каже: ні, зарплата велика, діло маленьке. Я покликаний бути місіонером, а ви мені хочете, щоб я був менеджером вашої фірми. Друзі, є велика справа, проповідь Євангелія. І ви знаєте, як Антоній якось читав за одного благословенного працівника з Англії, який в Азії працював, в Індії, доктор Керрі. І його товариш пише, друг йому листа і каже: як там твій син Фелікс? А він пише так з батьківським скорботою і сльозами, каже: ти запитуєш за Фелікса. Фелікс деградірував до посла короля. Тато надіявся, що він візьме отой факел, як в тому псалмі, вот старец больной, сединою беленый, что факел зажженный пронес через века, обветренный бурей, познавши гонение, в бессилии упал у подножья Христа. І він думав, що син його Керрі візьме це знам'я і понесе. А Фелікс деградірував до посла короля. Брати мої, сестри, є великі справи, є маленькі справи. Є, Слово Боже каже, є добрі, а є злі. І Біблія про це багато каже, як думки, як слова, як люди є добрі і є злі. І ми читаємо про жителів Содома, куди підійшов Лот і побачив, яка гарна рівнина, як сад Господній, ніби та земля єгипетська, як сад. Але місце Божого гніву чому? Там був такий один із'ян, недолік, який не міг перекрити нічим. Люди тієї місцевості були злі і дуже грішні перед Богом.
І тому Слово Боже каже про те, що дерево пізнається по плодам, а людина по ділам, по вчинкам. Хтось сказав колись, пам'ятаю такий вислів, християнин то як дерево, яке корінням своїм росте вгору, в небо. І які плоди? Старий заповіт, закон оприділяв основному по ділах, по вчинках. Хоча у мудрого чоловіка було такий вираз, каже, які думки людини, така і вона. Але які будуть думки, такі і вчинки. Спочатку думки, потім слова, а потім вчинки. І Бог каже, знаю твої діла. Хай нас Бог благословить, щоб наше життя було украшене тріумфами перемог, а не якими-то такими <clears throat> ганебними вчинками, поступками. Тому час останній, час збігає, і час нас так, ну, торопить, щоб ми запаслись добрими вчинками. Я згадую одного проповідника, який встав і каже, браття і сестри, щоби мати спасіння, потрібно ходити в служіння. І кажуть, так. А пастир сидить, каже, не потрібно. Питає, а щоби мати спасіння, потрібно робити добрі діла. І люди кажуть, так. А пастор каже, не потрібно. І він пояснив потім, що потрібно для спасіння, потрібна віра. А вже тоді добрі вчинки будуть свідками тої наявності тої віри. Бо Слово Боже каже, що є добрі діла, є злі діла. І Біблія ще каже, третя категорія людей або діл є мертві діла. Ну, зрозуміло, які погані, злі, які добрі, а які, а які ж мертві. То це добрі чи погані? Ні, вони можуть взагалі бути і добрими, але коли вони без віри, то, ви знаєте, вони похожі ото, і хто на їх надіється в плані спасіння, то вони можуть так підвести, як неправильно складений парашут, коли на нього розраховує той, хто їм хоче скористатися, І він не розкриється в определенний момент. Так і хто надіється на добрі діла, чим ми відрізняємося, євангельські християни, від всіх остальних? Тому що там заробляють добрими ділами Царство Боже. А ми вірою получаємо, а наші добрі діла вже сприяють нашій нагороді. А для нашого спасіння потрібна віра і покаяння. Можливо, хтось сидить і думає, а чи в мене є ті добрі діла? Я ж уже покаяний, віруючий. І перебирає в пам'яті, і за останній тиждень не згадав нічого, крім того, що коли закликали співати загальним співом, то і він співав. Друзі, є сьогодні шанс, є сьогодні можливість. І, ви знаєте, ото Христос сказав, що вовк може зодягти овечу одяг, але він не може оставити овечий слід. Ви знаєте, лапи, як і копита, вони залишають відбиток, які не можуть обманювати, не можуть неправди сказати. Хоча слова – це листя, слова – це, може, одяг, але діла – то є сліди. І хай Господь нас благословить. Хтось сказав, що хто надіється просто на добрі діла, щоб їм і спастись, то це все рівно, що буває почтова марка на конверті з іншої країни. Або іграшкові, або фальшиві несправжні гроші, на які люди надіються, але вони підведуть, коли виникне в їхню потреба. Слово Боже каже, що нехай буде Божий чоловік приготовлений до всякої доброї справи. Одного разу до клініки молодого лікаря зайшла, завели дуже хвору жінку. Її блідне лице говорило про те, що життя догорає, як свічка в її тілі. І він подивився, подивився і каже: жіночко, я все зроблю. Хоча то була платна клініка, щоб ви видужали. І він максимум зусиль приклав, медикаменти, консультації, апойтменти. І прийшов час, і вона прийшла здорова, щоб розрахуватися. А він каже: нічого не потрібно, все розраховано стаканом холодного молока.
А було то ось, і він згадав, коли він був студентом і розносив реклами, газети, і була спека незносна на вулиці, і в одному домі він попросив, чи можете дати мені щось попити, води? І ще гарна, молода, здорова жінка винесла йому стакан холодного молока. І він її впізнав. І ви знаєте, оцю добру справу, яка вона зробила отак просто, без надії на те, що хтось їй відплатить. Але ви знаєте, шляхи людські наперед відомі тільки одному Богові. Ми йдемо до молитви. Ми йдемо до молитви перед тим схилим коліна, хто казав тоді і сьогодні: знаю твої діла. Якщо ти нічого, що ти відчуваєш, чуючи це слово? Втіху, мир, радість, слава Богу. Тривогу, відчай – це не саме гірше. Краще відчай, чим нічого не відчувати. Не відчувають тільки мертві. Тому хай Бог нас благословить, наше життя пройти так, щоб Господь дивився на нас, як на подвиг своєї душі з задоволенням. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в час, коли Дух Святий каже про те, що народ задрімав, як оті п'ять днів, чи навіть десять, задрімали і заснули всі. І ви знаєте, сьогодні оті слова, які адресовані для, були для Іони: «Встань, що ти спиш, воззови к Богу твоєму». Вони відносяться не до одного Іони. Ви знаєте, коли як ганебно спать, говорю духовно, коли сьогодні люди гинуть, гинуть тисячі, получають осуд на вічні муки ада. І в цей момент, представте, християнин спить. Сатана ухмиляється в його сонне лице і радіє, і тішиться. І, можливо, демони танцюють навколо цього живого трупа спячого. І радіє пекло, що християнин спить. Тому сьогодні час нам проснутися, взятися за працю. І скільки є можливість, кошти, здоров'я, час зайнятися добрими справами, що коли ми прийдемо туди, щоб нам почуть: вірний і добрий раб, війди в радість свого пана. Перед ним ми преклонимося, прославимо Його, подякуємо за все. Амінь.